Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео з вечора. Дивіться, як тут темно. Перше, ну, і у нас тут обновочка. І мені купили стікери, я вам вже їх показувала, напевно. Напевно, може ні. То я їх обклеїла везде. <laughs> Так, тут дуже сильно прикольно вийшло, так. Дуже гарні естетичні стікери. І зараз ми будемо. Зараз ми будемо собаку. Може, ми недавно гуляли, тому що мені мама перший раз дозволила гуляти до темна. Я недавно прийшла, і собака теж недавно прийшла. І зараз ми будемо. І зараз ми будемо, ну, все робити їй. Перш за все її треба перевдягнути. Так, все. Ми вже зараз зробила. Мені дуже подобається результат цієї собаки. Я думала, що в мене вийде якась ерунда, а воно вийшло просто. Мені прямо серденько зайшло. Так, зараз ми будемо її одяг. Хоче. Ну все. Ось ми Ефі перевділи, ну, перевдягнула я Ефі. Так, Злата мене перевділа. Злата, я вже хочу їсти. Та я зараз тобі по графіку ми прийшли. Зараз будемо тобі якраз давати їсти. А їсти на цей раз ми будемо їй давати знову сухий корм. Сухий корм Брід десять кіло. Я купила стільки багато, тому що у Айрона була недавно день народження, і я йому подарила такий бокс з таким кормом. Айрон в мене зараз там відпочиває. Зробила останнє замовлення на будиночок. Ну, не ось такий, а менший. Тому що якщо, коротше, в Суми. Дуже сильно прикольний теж. Де теж планую плакати всякі поставити, повісити. Такі моя собачка. Собачка і корм. Зараз ми, ми її насипемо корм. Зараз. Хоба, зараз п'ять секунд. Просто в мене корм не хоче висипатися. Так, я вже насипала. Так, зараз камера фокус. Зі мною фокус сьогодні не дружить. Так, ну нічого страшного. Я вже насипала.
Кладемо корм назад на своє місце. І зараз будемо. І зараз собака буде їсти. Так, але спершу вона. Так, давай мені іграшку доки. Ні. Ти що, не будеш їсти? Ну да. Ну ладно, віддам тобі. Так. Ціль в мене миска. Миска ціль. Моя ціль — це миска. Ви зрозуміли все. Так, повзком, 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 повзком. Так, Злата, я вже доїла. Зараз ми будемо робити. Зараз ми будемо. Уже знаєте, що робити? А вгадайте. Митися. Так, так, митися. Вам не почулося. Ми, вам не почули, що ми йдемо митися. Я люблю взагалі купатися. Тут у мене такий прикольний плакатик, і зараз будемо купатися. Так. Вибачте, Злата на п'ять секунд відійшла, а я, а я залізла вже. Ти що, з піжами залізла? Ну да, а як я ще буду купатися? Треба зняти піжаму. Так, трошки підсунься. Так. Ай, больно. А, то там просто, то, напевно, десь цепила тобі нитка шерсть трошки. Та, нічого страшного. Так, зараз ми тут вже не серйозно. А, ні, не серйозно так. І вже ми зараз будемо купатися. Я її, перене... я її понесла і будемо зараз купатися. Точніше, вона буде купатися, а я буду просто її купати. Ну, вона буде... я буду її просто купати. Вона вже встала. І зараз я, я направлю душ, і вона просто так буде там чилити собі. А я тоді буду готувати полотенце, щоб її витерти. У нас так, кстати, проходить кожен вечір. Ну, не кожен, інколи там щось якісь особливості, особливо в Карпатах. Карпат... Про Карпати я вже вообще мовчу. Ой, плакат купав, нічого страшного, ще раз повісила. Крім Карпат. А то в Карпатах це буде вже зовсім вообще якась мощь. Тому що ми кожен раз будемо в інших готелях. Ну ви розумієте, це ще капець. Все, ти вже помилася? Угу, помилася. Ну і добре. Так, я її кладу на м'якенький коврик і протираю. Витираю, точніше. Ой, як добре. Так, замотай мене. Добре, зараз я замотаю тебе. Зараз.
Хобатям. І тепер ти. Тепер ти. І тепер ти, е, ти володар Риму. <laughs> Який володар Риму? Римська, коротше, принцеса якась. Ладно, все. Кладемо полотенце на своє місце. Фу, чуть стопор не впав, але був, але не впав. Якось. Я буду назад надівати піжаму. Ага. Що така незадоволена? Ну ладно, не буду, буду задоволена. Добре. І, друзі, зараз ми перевдінемось. Так, і ми її вже перевділи. Найголовніше, ми будемо лягати спати. Кота я вже погодувала. Мяу. Навіть він підтверджує, що я його годувала. Моя Лексі підтверджує, що я її годувала. Так, і кстати, ось моя кицька Вісюлька, все з нею нормально. Знаєш, ти щось не хочу в одну сторону вістись, нічого страшного. Зараз я накрию нашу нашу ефічку. І, друзі, на цьому все. Всім па-па! Всім па-па!